Слухайте, люди, ми зайшли. Ми думали, що це якийсь готельчик, і там десь наша кімната.
Господарка, на... Господарка нас зустріла. Схопила найбільший чемодан, понесла.
Ну.
Я перед нею не можу догнати її, щоб забрати в неї той чемодан. Ми думали, вона нас приводить в готель.
І десь там одна кімнатка наша.
А, оце бачиш, що закрито, то не наше.
Тут закрита, так.
Це якась господарська кімната. А так ми маємо таку гостьову кімнату.
Гостєва, так.
Можемо тут обідати. Прошу bardzo.
Угу.
Вино нас чекало.
О, клас.
Е, то ми маємо спальня номер один. В спальні ми маємо є,
Та в спальні номер два нема. А, ні, є дві спальні, точно. Ой, як гарно, все чистесенько, дивися.
е, є шафа величезна.
О, ми собі гарно все подкладаємо тут.
Так, є шафа. Бачиш, так? Е, кондиціонер, прошу bardzo.
Слухай, але як гарно тут, дивися. <laughs> Боже, я така змучена з, робо- з роботи, <laughs> кажу, що з літака.
Така лампа. Ми змучені.
Я в шоці, слухай.
Далі йдемо.
За такі гроші, такі апартаменти.
Е, далі спальня номер два.
На букінгу вона має дев'ять і вісім оцінку.
Спальня номер два теж маємо шафку. Тут можна цілою родиною їхати, ти знаєш.
Ну, спальня номер два, дивіться, яка.
Спальня номер два має персональний душик і туалет.
Ага, персональний душ і туалет.
Е, бантик.
Бантик. <laughs>
Все як має бути, рушнички, бачиш.
Угу, ну.
Все чинчинарем. <laughs> Культурно. Далі ми маємо ще одну ванну, бо то спальня.
Туалет. Угу.
То якби тако мало бути, то ми мали їхати і взяти когось ще з дітей.
Угу.
Получається. І там би було для нас або для них, а тут загально.
Ну, ясно.
Далі що? Так само душик, туалетик.
Душ. Угу. Тут є шафа.
Одним словом, е-
Дивися, тут вішалка є, що можна сушити.
утюжок є.
Так. Тут є пральна машинка.
Пральна машинка.
До речі, ніде пральної машинки в готелі нема, а тут є.
А тут є, маєш дощечку, ти, ти казала, не грайся, там все буде.
Дошку. А вон праска є.
Ти казала, не.
Тут, дивіться, є кухня,
Холодильничок.
мікрохвильовка,
Міні-бар зразу. Водичка у нас. О, бач, ми казали, не маємо води, а от є пиво.
міні-бар, а тут платний він, бачиш?
Ну то нічого, що платне.
А може безплатний, нічого не пише.
Ну, маєш банячки,
Угу.
мікрохвильовка, така тостівниця.
Для хліба. А бачиш, чого така тостівниця? Бо вони люблять такі канапки довгі, тапаси.
Ага.
О, кава є, якась чай є, олія є.
О, кава є, чай є, все.
Ну, все прекрасно.
М- Мед є.
Ну.
Все.
Смітниця.
Маємо сіль є, добре.
О! Тут ще для дитини є, дивись.
А це відкривалося?
Так.
Ну тут, е, да. Ще бачиш.
Для дитини якась кімнатка. Ну, включи світло.
Угу.
Бач, якби приїхали мама з дитинкою, так? То от тут є ліжечко, все є.
Угу.
Тут, правда, вікна нема, нема чим дихати. Так що отака от кімнатка. Верніше, квартирка. От, бачите? Туди вихід на вулицю. Єдине, чому нам тут не дали шторки. Отут. Щоб ми собі могли голі ходити і нас ніхто не бачив, розумієш? М?
Ну, я думаю, що тут може бути таке, що крім нас і ніхто і не лазить.
Думаєш?
Так.
Ану. Відкрий. Та ні, тут можна зайти.
А, ну можна зайти.
О, бач, тераса тут. О, тут шашличок можна навіть жарити.
Так.
Клас.
А отам, Наталя, власне кажучи, океан.
Ото все решта? Ну там от там де темно.
Та, отам, отам буде, там океан де там внизу.
Угу. А що це булька є?
Підливаєш.
Водичка якась. Ну ми завтра то все знімемо. Ой, дуже далеко на горі ми сидимо.
Я тобі скажу, тут такі гори, що тут дійсно без машини аж ніяк.
Та ясно, що, але бачиш, вона зразу прийшла, ви не переживайте.
Вот так.
А дивися, там наверху ще, Федь.
Ну то.
Але нікого нема.
Та.
Ну.
А може хтось спить?
А може сплять, дійсно. Дивися.
Е, то ж два поверхи.
Вона ж сказала, що машина буде вам, все, не переживайте. Вона ж сказала, ні, про машину? Чи я щось помиляюсь?
Та, ми машину. Та буде машина.
Ну то все, то не переживай.
Винайме. Я не переживаю.
Так що отак то. Файно. Ну йдемо до хати. Я в шоці. Ти знаєш, ми в готелі такої лафи не мали. Мені дуже подобається. Тобі ні? Ой.
Тобі скажу, ми перший номер. Ой.
Батарейка сідає, все, виключаю.
Ми, ми той перший номер наняли дешевше, але там малесенький номер просто.
Але він був набагато гірший. Дуже маленький.
Там просто малесенький номер і все.
Все, виключається телефон. Давай скоренько зарядку.
Ну що ж, тут нас чекало вино, е, так якби презент від господині. Ми з собою <laughs> взяли канапки з сиром, взяли зварені яйця, ну і будемо тепер вечеряти.
Але ми не вчорашні, ми мали з собою коньяк.
<laughs>
Але ми не знали, що буде повний холодильник вина і пива.
Музику не забанять?
Ні, це, це...
Добре. Так.
Е, господарка нас зустріла, принесла нам чемодани, показала нам наші апартаменти.
Ой, слухай, ти вчи, ти вчиш іспанську.
Дві спальні, дві ванни.
Ми всі по-англійськи в світі говорять, ти розумієш?
Ми такі турки.
Ми такі турки якісь...
Окей, тільки що, окей, окей.
Окей. Ні, ну ми знаємо там, де window, там bedroom, там kitten, там, ну, ну, такі речі знаємо, але потім, як вона щось починає говорити, то ми як, як ті окуні. Добре, давай. Я рада, мені дуже подобається ця кімната, ця, цей цілий поверх фактично.
Ми завтра ми відпочиваємо, а післязавтра понеділок наймемо машину, бо я бачу, тут без машини не варіант.
Єдине, що відпочиваємо, відпочиваємо. Так, завтра відпочиваємо. Ні, так в будь-якому випадку не варіант, тому що ми збираємося подорожувати.
Тут, коротше, настільки вверх-вниз, що
Так, без машини наші коліна не витримують, то тако уї, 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 ой, я вам все покажу. Буде дуже цікаво, я думаю. Так що все, ми зараз скоренько снід... снідаємо, <laughs> вже майже снідаємо. А до речі, яка година?
вечеря. двадцять два тридцять шість. Тобто, а, ну, в, Поль...
двадцять два тридцять шість, але по-нашому, ну, то вже пів дванадцята по-польськи, ми вже такі змучені.
в Польщі двадцять три тридцять шість.
Ми, рахуйте, виїхали з хати в одинадцятій годині дня. Ну, то ми вже їдемо дванадцять годин.
Ну. Так, так.
Півдоби ми добираємося, нарешті добралися.
Ну. То це не так багато.
Е, таксі ми заплатили сто, сто євро фактично, так? сто євро заплатили.
Так, ну можна було зразу. У нас буде, був, ми позичили вже були машину. За ту машину ми заплатили за весь час.
Угу. Дві з половиною тисячі злотих. Це п'ятсот євро.
Так.
Ну.
Але потім ти сказала, ні, не будемо, бо ми приїдемо змучені. Ти...
Ну, і ти ж бачиш, що завтра ми нікуди не поїдемо. Я буду півдня відпочивати, потім ми підемо пішком до океану, спустимося і вернемося назад. І нам <laughs> того хватить.
Ну, хай буде так. Тут є позичальня десь недалеко в Калетіки.
Ну. Сказала господиня, що вона нам поможе. Все.
Добре, одним словом, ми на місці відпочиваємо.
Так, відпочиваємо. Все, до завтра. І е, чекайте наші фільми, буде цікаво. Усім добраніч.
Ми забули вам ще про таксиста розповісти.
Коротше, ні, ну, стоять таксі рядочком. Ми підходимо до першого, він не питає, куди ми хочемо їхати. Ми не питаємо, за скільки він нас туди завезе. Він тупо бере наші чемодани, ставить в багажник і каже, сідайте. Він адрес. Ми такі, ка- я йому даю локалізацію, та баба мені локалізацію кинула. Властителька цього, пані Тереза, Єсус.
Єсус?
Вона пані Тереза Єсус.
Ой, ой, Єсус.
<laughs> О, Єсус. І коротше, я йому показую. Він такий. А,
Google карту показуємо і навігатор, і хай собі їде по навігатору, а він починає кудись дзвонити.
а він.
Когось питатися, де то є.
І він, і він, коротше, не знає, де то є, дзвонить якомусь чувакові і каже, слухай, Calheta. І там і вони говорять, коротше, я поняв, чим відрізняється, щоб ви розуміли, є Іспанія і є Португалія. Так от, є Україна і є Мадярщина. Оце португальці говорять порівняно з іспанською мовою, щось похоже є, коли читаєш. Але коли вони говорять, ти взагалі нічого не розумієш, вони говорять так, як по-мадярськи. І вони гель-гель-гель-гель-гель. То я кажу, де то є? Він, той не може поняти, де, що він йому диктує. Той що такий гелготник, що так говорить, що той не може поняти, про що він говорить. Коротше, я йому показую, Наташа каже, ти включи йому почати, щоб він взагалі зорієнтувався, де то є. Він, ага. Він каже, давай так, до Калхети я доїду, я знаю, а там мені включиш навігацію.
Але я не про це хотіла сказати.
<laughs>
Я хотіла сказати, що як ми тільки сіли, він як включив сто двадцять, отакі во повороти, а він фігарить.
І він поїхав. Там, де, там, де обмеження вісімдесят, але, але це не то, що обмеження вісімдесят, бо ремонт дороги.
вісімдесят, він сто двадцять.
Ні, ніякого ремонту дороги нема. Там просто дорога так іде. Але він знає, і він, і він причому їде без поворотів, обганяє.
Отакого, отако.
Мотоцик, мотоцикліста так досить ризиковано обганяв. І ми тільки тако.
Я просто в шоці. То ще був той квест, не знаю. Я тако тримаю за ручку і тако уи, уи, уи.
А щоб ви розуміли, <laughs> я, ми вже зрозуміли, що тут без машини взагалі нема що робити.
Мене чуть не стошнило.
Тому що тут навіть е, до океану то ми то зійдемо, але якщо ми туди зійдемо і назад вернемося, на сьогодні вже все.
А нас...
<laughs> Вистачить тільки зійти і вернутися. Тому що настільки круті спуски, підйоми.
Розумієш? Але ти не розумієш, це ми машиною їхали, а невідомо, як люди ходять, чи для них є якісь сходки.
Чи тротуари, які та є.
Тому що якщо люди йдуть так само по тих дорогах, то ми будемо, якщо ми їхали сюди двадцять хвилин наверх,
Ну, да власне.
Не знаю. Треба буде спробувати. Просто тупо піти і спробувати.
Ні, до моря ми підемо. Завтра підемо до моря, до пляжу там.
Але десь в обід. <laughs> В обід.
Там кілометр іти.
Я буду спати півдня.
Але кілометр потім вертатися під гору. Ти щоб розуміла, так?
Нічого. Так, будемо худнути, ми ж казали.
Нема, нема питань.
Ну все. Будемо худнути. Дивіться, який гарний чай я собі зробила. В такому бокальчику.
Дивіться, який я маю коньячок український.
Ну, що ти плетеш?
<laughs>
Я вино потрошка п'ю, бо я одразу від червоного вина червонію. Це вино португальське. Покажи пляшку. Воно пише Мадейра? Ні?
Ні, пише, що Made in Portugal.
А я думала, знаєш, є таке вино Мадера. Я думала, що Мадера, ну, так...
Ну так нам ці наші е, казали, поїдьте на Мадеру, випийте справжньої Мадери. <laughs>
Терпке-терпке вино таке.
Я, я зразу згадав, як я в шістнадцять років поїхав туди, в Тверь, з Твері їхав, думаю, привезу вина імпортного.
Сухе. Угу.
Імпортне дороге, тут ж у нас такого немає.
Угу.
Купив індійського чаю, пачку, кілограмову таку пачку жестяну, ситиси. Дуже смачний був, гранульований. І купив португальське вино. І от я зараз його вдихнув, і так як перекинувся в той час.
Так?
Та, і воно іменно так пахло.
То який був? дев'яностий рік?
Ну, дев'яності. Салют.
Салюти? Тут теж є салюти?
М-м. А чого ні? А тут взагалі що?
Нічого собі. Так, я п'ю трошки такий чай, трошки такий. До речі, ми приїхали, тут вже є все. Тут є олія, сіль, цукор, чаї, кави. І ми собі в разі чого взяли, ну, бо вона сказала, що можна користуватися. Ой, які класні салюти! Вау! Хтось жениться, напевно. Дощик капає. А дивись, як довго вони бахкають. Це ми сиділи, що їли, вони бахкали. І половину не зняли.
Угу. Десь когось веселє.
Та. А може, це нас так зустрічають?
А може нас, та.
О, вау!